Ну, Трамп сам виноват. Трамп сам винуват, і тут прям сразу тут прям сразу чітко. Ну, і надо в чітко. Там маска теж в мене під питанням, Ну, это взагалі під питанням в корню, перший дивиться. Це Другий момент, тут Трамп винуват. Я скажу так, як воно по суті і є з Трампом. Ми обіщаємо одне, робимо зовсім інше. В ітога, по суті, Трамп, я так полагаю, не дотримався жодних своїх. Він не дотримався жодних своїх обіцянок по поводу того, що буде, що буде робити маск, яка в нього буде условним образом робота, що він буде робити, як це буде сприйматися і як воно в тандемі буде, в общем-то, існувати. І у нас тут король Кубків, король Кубків, це достатньо такий, як би це сказати, знаєте, не дуже врівноважений чоловік. ну, кубки это у нас почутя, эмоций и так далее, и трошечки не Кубки это вообще достаточно такая, як а, как бы это сказать, знаете, не то, чтобы вспыльчива карта, не, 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 а трошечки эмоционально не семь 7 пятниц на неделе и так далее. И тут Трамп очень конкретно проходит саму по самому королю, и эти сімейні узи, узи дружби розірвав саме Трамп. Чим? Потому що знову ж таки, сім п'ятниць на неділю. Я сьогодні подумав, і сказав так, а завтра я сказав по-іншому. А ми його і бачимо таким принципі своєму по всіх заявах щодо нас і не до нас. А п'ять таки. Третій момент. Трамп посягнув на шота Маскаве, он шота жадность. Урізання бюджету для маски, не знаю, а, не знаю, там, скажімо так, витрат на шот. Но, но, это не то, чтобы урізання витрат на шота. Это, скажем так, вот тут мы урежем, а сюда мы вбухаем. Не не знаю, там, использование средств и так далее. Тобто Маск, можливо, ще закривав очі, коли він це робив, тому що давайте так. Маск знає Трампа і знає його достатньо добре. Він, з одної сторони, розумів, на що він іде, але давайте так, між ними теж були домовленості, котрі ну, замилені, да? котрі маск не отримав, в принципі, своєму. І, і ще при тому, і ще при тому, у маска від, відбуло, знаєте, у нього, у нього ще і відняли щось. Тобто, Мало того, що а, то, що обіцяно, ми не отримали. Тут прям 50 на 50, що то, звісно, хорошо, що то совершенно не очень. З другої сторони, як би це сказати? Маск такий, я сижу, працюю, але що? Что? Для чого? Тому що кожна твоя заява. Можливо, впливає і на його роботу, і, взагалі, по суті, свої, не знаю, там, вони друг друга висвітлювали не в дуже хорошому світі, в принципі, своєму. Uh -huh. І воно, і, коротше, этот робота по одному, це зовсім по-другому, і воно совершенно не колотиться в одному стакані. І Маск вирішив, що ну, пора, пора, до свидання, товариш. Що я хочу сказати? Тут сразу Маск, людина. Достатньо паскудна, в якому плані. Він очень злопам'ятний. Дуже злопам'ятний. І його гордість, його гордость, вона дуже, дуже потоптана. І я так полагаю, що маск, тут у нас іерафант, як і достатньо такі спокійний, да? сила і нестабільна ситуація де внутрі внутріма. Маск, скоріш за все, виношує місць. Він виношує помсту і частину з неї ми вже в новинах з вами читали. І бачили, коли Маск uh -huh. заявив, що Трампу пора ну, або лічиться, або імпічмент йому Це строїть. Це Етаначала місті. Хоча тут, ну, тут в нього не... були певні публікації, які він потім видаляв в звинуваченні Трампа Вот. Європі. От, і тут конкретно звезда Люцифера, тобто конкретно дивимося в різні сторони, і конкретно там, взагалі, мета. Ми зараз я розкрию теж цю ситуацію і побачимо з вами. Ой, більш обширно. Але я полагаю, що маск буде мститися, прям добре. Ну, а враг в лице маска, враг в лице достатньо, ну, не скажу саме багатого чоловіка на землі, это не очень для Трампа, а взагалі не дуже. Так. Маск. Що в голові маска по відношенню до Трампа? Маска повідносимо до того. Готує, подумає. Наші люби взаємоотношення дружесті і сімейні прикращені. «Пи церкву, пи дэш денег» из серии. То есть, я, скорее всего, все, маска будет пытаться оставить его ни с чем. Повешенное положение. Вот дальше король кубка у нас, с которым как раз-таки Трамп и выступает. И по... Я тебе условным образом повешу. И пойдешь совершенно шут. Пойдешь совершенно ни с чем. Вообще ни с чем. И семерка кубков как иллюзия. Що хочу сказати, Маск, скоріше за все виношує цю помсту. Ну, понятно, що маска винна ладно, він буде заявляти, він буде громким скоріше за все в соцсетях, але своїми прямо своїми руцями навряд він щось буде робити. Він скоріше буде робити щось своїми грошима. Устраивать якісь кампанії, підбурювати людей до ненависті, знову ж таки, до того Трампа, до розкачування ситуації і, можливо, навіть до підведення до того ж самого імпічменту, щоб люди, щоб люди восстали. Тобто, заворушки по поводу недовольства Трампа 100% должны быть. 100%. тут же король мечей. Маск стане в позицію короля мечей. чи матиме це вплив mm -hmm. на підтримку України, тому що від США ми все ж таки отримуємо те, що сьогодні необхідно, і чи, чи буде і це зруйноване? Я думаю, що може бути розвернута навіть якась кампанія в колуарах, якась кампанія в колуарах. Тобто, ми маск може, наприклад, не знаю, там зібрати людей, незадоволених правлінням Трампа, і зробити, наприклад, опозицію і так далі. Тобто, що та -то, що -то от такого теж може бути скалочене. Ну, це скоріше, в нього буде декілька сценаріїв, 100%. Давайте так сказати, що це прям вплине на нас з вами. Прям очень как-то жорстко не сказати. Що я так полагаю, що рішення по Україні приймаються не тільки Трампом, в принципі, своєму. Єдине, що сроки можуть бути просто як би це сказати, ну більш розтягнуті ну, отримання допомоги і так далі. Тому що да, так, зрозуміло, що Трамп буде за зайнятий своїми ділами, спасання своєї репутації як такової. Но если на його місце прийде JD, это буде ужас. Це буде жахіття, жахить. Звісно. То знаєте, і так не так, і так не так. У нас буде, ну, давайте так, сила є, у нас буде ресурс, буде постачання і так далі, але уміреність, уміряність карта більш статична. Тобто. Розтягнута в сроках, і деколи ми можемо просідати знову ж таки за залежності від того, наскільки там розтягнеться оця вся епопея, А от а, у нас може бути моменти, коли ми просідаємо по ресурсу, і нам його не дуже вистачає. Але я думаю, що нас потвать це ще на другі, як би це сказати, другие, інші країни, інші партнери. Та хочеться все ж таки вірити, що це ніяк на нас не вплине, або ніяк, або принаймні щоб гірше не було, хай буде краще. Хай там собі розбираються, але щоб на нас це не позначалося негативним шляхом. А давайте тоді зараз теж подивимося папу римського лева. Тут чому хочу задати це питання, тому що насправді ще ще перед смертю попереднього Папи римського дуже багато йшло розмов про те, що. Буде будуть зміни колосальні у світі зараз відбуватись після тієї смерті. Призначення цього папи воно вплине якось на ситуацію в Україні, чи здатен він вплинути на Росію, на Україну, на те, щоб відбулися певні зміни в подальшому. Папство — дело, знаете, относительно. <laughs> Вин, конечно, как отшельник, как мудрец и как вот, э, человек веры, может нести действительно мудрое слово, может рассказывать и всем сторонам, как им жить и так далее. Папа словесно може нас з вами підтримувати і так далі. Але він давайте так, як мінімум, поки він не владний над ситуацією о, над війною о, в Україні і в Росії. Тобто він на рашку не надавить нічим, к сожалению. Да, В нього є гроші рашки. да, він їх може Зажати і так далі, і сказати, що ну, попа здачі нема, як би все, денег нема, внесли внесли все. Але це не да, там достатньо. Сума, а вот, але це не це, це не давлення на Росію, це не давка на Росію. Давайте так: якщо на Росію не можуть надавити партнери, з якими вона би могла робити той бізнес і так далі, то що ми говоримо про папу? Папа може їздити розказувати, папа може їздити там, що -то, -то, не знаю, ну, условно, угрожати і так далі є. Ну, тому що за зачиненими дверями Ватикан достаточно жорстокий. А вот может все это делать, да. Но цены приведет совершенно, ну шут, я у я уезжаю с Ливи ватикан совершенно без без ничего. Все. Mm -hmm. Информационная поддержка, да. Сказать словечко за нас с вами, да. Предоставить снова там не знаю ватикан для мирных угод и так далее, да. Но не более того. Так, тоді давайте перевіримо іншого е, президента та іншого керівника країни, це Сінзіпінь. Е, знаємо, що він має небо, який вплив на Росію. Говорили раніше про те, що він якраз таки та людина, яка здатна трішечки притиснути Росію і змусити йти на певні поступки, якщо цього захоче. Тому питання, ага. власне, зараз, після низки успішних операцій, які зробила Україна на території Росії. А, чи не захоче він відійти від Союзу з Росією і навпаки допомагати Україні? Давайте глянемо на відносини зараз, і що він думає розділимо трошечки питання, що він думає по поводу наших операцій там так, відношення до Путіна і Росії цілому. Сейчас. Интересно. хорошо. Тут цікава карта. Цікаві карти десятка кубків. Снова дружба, сплачена сімейності, можно сказати, паж мечів і отшельник. Після наших з вами там операцій і що там немножечко по-другому подивився на Росію. разочарована немножечко. Сейчас. Снова <звучит> Отшельник, снова двойка купцов. Это и серии, что ж ты делаешь, Володя? Дуже эмоционально, дуже, дуже, не дуже. Зараз скажу, почему. А, Россия, Си, Точно так же потрібна, як і Сі Росії. Тому що Сі це той чувак, який може торгувати з Росією, знаєте, і условним образом відчувати себе нормально, і Росія при цьому може отримати від нього ден. Тим більше наших, наших операцій там, тим більше для Сі треба буде або вкладати туди денег, або тим менше він зможе у Росії виручити тих дені. І це для нього не вигідно взагалі. Це перший момент, другий момент. Ми пам'ятаємо, що сі завжди сидів на декількох стільцях, і тоді, коли, скажімо так, ні Америка, ні Європа не хоч не хотіла його щось там приймати, був, був якийсь момент, і він там говорив про те, що ну ну тоді буду ну, не відкрито говорив, ну тоді буду в общем-то торгуватися з Росією. Тобто Росію йому треба для шантажу той самої чи то Америки, чи то Європи, що ну не хочете там не знаю, строїть нормальне взаємоотношення зі мною. Я піду до вашого ворога. І буду строїть взаємоотношення там, от поэтому для нього Росія і треба, і вигідна, і те, що відбувається зараз в Росії, йому не вигідно, не і Росії не вигідно, і йому не вигідно. От, Поэтому, в принципі, він да, дійсно може натиснути на Росію в плані тому, що але ж ну, результат я сижу над тими чотирма кубками і плакаю. Понімаєте? Натуснути він може, але це не дасть никакого результату, в принципі, свому, к сожалению, далі активна карта боротьби. Путін може йому теж поугукать, конечно, да, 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 еще чуть-чуть, но совсем, совсем не. Шкода, була така надія примарна, але. Давайте тоді перейдемо до питання? Теж немало важливого. Періодично відбуваються зустрічі зараз вже українською та російською сторони. Зовсім це не так відбувається, поки що як того би хотіли всі, як того всі прагнули. Загалом, зустріч Зеленського та Путіна, наскільки вона вирогідна? Чи може відбутися ця зустріч найближчим часом? Чим більше ресурсу карта кражі і ресурс, о, от такі, знаєте, так, хитра мията. Uh -huh. Чим більше ресурсу ми у них украдемо условним образом, да, знищимо і так далі. Чим більше таких операцій, як ми з вами бачили в Росії, тим більш вірогідна ця зустріч. Карта закоханих. Ну да, в даному випадку це про другое. Чим знову більше ресурсу і шкоди ми їм наносимо, чим більше їм боляче від того. Зараз буде цікава карта, тим ймовірніша зустріч. Один тримає за шию, другий капається уже внутрішностях. розумієте? Тобто ця зустріч вона можлива, але вона буде така напружена. Я не можу сказати: ну, по-перше, в картах часу нема. Єдине, що тут троєчка, більш-менш, може, три місяці. Тут, тут судить, не Но Ну, і Пентаклі і більше карти достатньо такі устойчиві Це фундаментні карти, які двигаються очень, очень медленно. Тут скоріше буде відповідь, так як я її і вам ставлю: чим більше наших операцій на ресурсні точки Росії, тим швидше буде зустріч. Але знову ж таки, я не дуже впевнений, що ця зустріч буде. Лічно. Скоріше, онлайн. формат. О, дуже схоже, як ми оце з вами сидимо, і давайте про що то розговорювати. Очень вероятно, що таким образом не впевнений, що прям лицо. наважиться. Так, тому що я ж кажу, буде вот штука. От, Це можливо, але тільки через знищення ресурсу і поставлення їх в очень нехороше положення. Коли в них немає, по суті, ви баран. Отак. Е, тобто, якщо вона все ж таки відбудеться, то тоді можна розраховувати на те, що може бути результативною. Є така проблема. Ми, давайте ми поглянемо, тому що сама та зустріч, да, звісно, вона може бути Тоже складно, тяжко. Плюс, знову ж таки, ви розумієте, з яким скрипом не знаю, чого душі і що там у того Путіна є, з яким скрипом він буде йти на цю зустріч, тому що це условним образом признання того, що ви довели мене до цієї зустрічі. Тому невероятно складна штука. Так, зараз. Интересно. Ну что такого? Но мы с вами не знаем. Это хорошо. Відповідь 50 на 50. Объясню, почему. Кілька сценариев есть. Yeah. Тому що є сценарій, перша зустріч не призводить ма, ма, ну, почти ні до чого, майже ні до чого. да, ми поговорили, да, що-то та да, що та обговорили, можливо, стане трошечки легше, трошечки, знаєте, якісь консенсуси обговорять в плані там припинення вогню, і так далі, От, от з вот першої зустрічі може бути, щоб Росія собі шов спіла щось виготовити і так далі. Понятне дело, ми про це говоримо, що це время всі в носу ковиряти не будуть, будуть щось робити. Є другий сценарій, коли наші то зроблять такое, бо тут королева очень у, уже ну, там меч в крові, вона з опущеним ліцем йде, а ззаді там прям все горить. Знаєте? Тобто це либо дуже масштабна операція з нашої сторони, або щось невість такої, що Путін сам збере зустріч, знаєте, і скаже так: давайте ребята розмовляти, вже, мабуть, пора. Тобто, результативність зустрічі чуть ли не з першого разу може бути тільки при умові чогось а знову ж таки масштабного і чогось знову-таки ну, жахливого для Росії. Тільки в этом форматі пока що як мінімум в обозримому в обозримому. А от в другому випадку, в другому випадку это, ну, это одного витягування часу. Що робить Путін, поки не зустрічаючись, потім він може приходити на ті зустрічі, але калатити воду в стакані. Ну я ж прийшов, понимаете? Калатити воду в стакані і знову розтягувати просто время. От, якщо ми говоримо про чіткі, чітку розмову про чітке вирішення там військового питання і а, приходження до консенсусу, це тіко, якщо в Росії щось, так я не знаю, що должно случитися. але в наші наші люди винахідливі, поэтому це так. так. Павутиння запущено, можемо да, сказати, да, да. так вот. чекаємо а... продовження. Тому наші люди винахідливі, поэтому може бути то шо та шота дійсно угу. придумають. Що ж? Я думаю, що ми повернемося до цієї теми, будемо надалі дивитися, як будуть розвиватися події, вже коли буде більше точних здійснених речей, які можна аналізувати і дивитися, як це все впливає на ситуацію в Україні. Дуже дякую, Кайме, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую, що покоперсалися в брудній білизні. Це ми діло любимо. І Я сьогодні деякі відповіді отримали. Переб'ю вас трошки. Я колись сказав, що Трамп, скоріш за все, зджере сам себе своїми заявами, тим, як він щось робить і так далі, він пожере сам себе, тому що його дивні амбіції. Чи там уже в голові на старій щось дивне робиться, не знаю. Але він правда він зараз йде дійсно тою стежкою, що він зжере сам себе, ну, поховає, правда.